Доброго раночку, ми десь вже в Угорщині. Вийшла випити каву, попісяти. Купила печенька, водички. Десь ми на якійсь заправці. Зараз майже сьома ранку. Нам ще трішечки, і ми будемо в Будапешті. Фух, треба прокидатися, пити кавуську. Починаємо нашу прогулянку Будапештом. Дивіться, ми ще не встигли нікуди піти, а стільки краси на такій маленькій ділянці. Дивіться, які тут дворики є. Нагадує мені Львів, чесно кажучи. Тільки гарніше, ніж у Львові. Більш охайніше, відремонтоване. Ми в Макдональдсі. З самого ранку треба перекусити, щоб набратися сил для подальшої нашої прогулянки. В Макдональдс ми взяли мак-меню і в подарунок зараз до самого більшого мак-меню, самого найдорожчого, йдуть отакі стакани. Ну і, звичайно, вони нам були потрібні. Тепер у нас будуть з Будапешту стакани. Чим вам не сувенір? Слухайте, тут стільки гарних пам'яток архітектури, стільки класних будинків, що йдеш і розбігаються просто очі. Якийсь тут сквер. От там тече Дунай, зараз ми туди вийдемо, подивимося, що там. Дивіться, який гарний затишний сквер. Прибрано, охайно. Там якийсь фонтан. Діана вже знайшла собі друзів якихось. Бачите, знайомиться вже.
Дивіться, яка краса. Гарно. Піду підійду, щоб подивитися ближче. Водичка булькає. Бачите, дітям сподобалась фігурка оця собаки. Дивіться, яка тут є штукенція. Бачите, тут для сліпих, бачите, написано, що тут на цьому. Це кусок міста тут, да? А ось сидить якийсь такий чудік. Я так розумію, тут, напевно, буде багато якихось таких фігурок. Дивіться, яка гарна. Так, і ми вже майже дійшли до парламенту. Дивіться, який він гарний, але це тільки збоку. А от треба його ще подивитися повністю от з тамтого боку. Тоді він у всій красі перед нами буде. Ну що, ось він з цього боку, але знизу. Треба переїхати на тамтой бік і тоді подивитися його здалеку.
Зайшли вже трошки в тіньочок. Сьогодні спека страшна. Я верталась в автобус, тому що змерзла за піджаком, а тепер я цей піджак тягаю за собою. Але зайшли в тіньок, тут більш-менш добре. Дивіться, з цього мосту є такий маленький місточок на отаку, такий острівець. Але він такий величезний, напевно, йде до самого того е, мостику, той що далі. І дивлюсь, там дуже багато людей, паркова така зона, дуже багато якихось спортсменів бігає, спортивне знаряддя. Було б цікаво там побувати, але сьогодні ми вже точно цього зробити не встигнемо. Поки в нас тут ще вільний час, зайшли в Lidl, купили собі морозива, водички, дві бутилочки, пляшечки. Зараз потихеньку будемо вже вертатися до автобусу. Зараз, поки дійдемо, якраз вже буде час. Фісташкове, смачненьке. Все вже в автобусі. Майже всі зібралися. Вирушаємо тепер в сторону кордону. Сподіваюся, що ми дуже швидко сьогодні пройдемо. Ноги просто відпадають, відвалюються. Слухайте, два дня ходити пішки стільки багато. Це просто якийсь трешняк. Що майже пройшли кордон. Дуже багато емоцій і майже всі негативні. Сьогодні я вже стомлена, тому я не буду вдаватися в ці подробиці цього всього. Подробиці підсумкове відео зроблю пізніше, коли вже в мене буде час, зроблю вам підсумки про всю нашу цю подорож, про поїздку. Ось якось так. Вже вечір, вже зараз вам скажу, яка година. М-м-м. Майже пів десятої. Виїхали ми з Будапешту в другій годині. І пів десятої нарешті ми доїхали до нашого кордону, але ще ми його не перетнули. Тобто ми ще поки що тут. На сьогодні буду з вами, напевно, прощатися. Можливо, ще, коли приїдемо у Львів, може, до вас повернуся, але це не точно. Тому про всяк випадок всім па-па. Пів четвертої ранку ми тільки лягаємо спати знов в готелі. Ось такий номер, бачите. Три ліжка, не чотири, як минулого разу. Ми в третій годині тільки приїхали до Львова. Поки доїхали на таксі в готель, все, лягаємо відпочивати. На сьогодні дійсно вже все. Всім па-па.